Органів влади. Е, Зокрема, мали місце випадки, коли м, формально ми е, н- якихось помилок під час державних закупівель чи порушень ми не виявляли, але сама м, закупівля е, визивала е, певні сумніви. Ну, наприклад, е, комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» замовило саджанців, квіти на два мільйони гривень. Е, З одного боку, таке питання дещо дискусійне. М, Зрозуміло, що е, місту потрібні, скажімо так, квіти, треба озе- озеленяти, оза- займатися озелененням міста, але в умовах збройного конфлікту на сході України, в умовах е, важкої економічної ситуації в Полтавському регіоні, чи доречно проводити такі витрати на два мільйони гривень, закупати квіти, чи недоречно? Е, Інший приклад, наприклад, е, комунальне підприємство «Полтава Сервіс» е, оголосило тендер на закупівлю послуг з ох- з охорони двох комунальних ринків в Полтаві. Е, Очікувана вартість закупівлі дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Тобто теж достатньо су- сумнівна, як на наш погляд, закупівля, чи доречна в таких, в тих умовах, які на сьогодні є, проводити такі закупівлі.